Всім привіт підписникам і не підписникам цього каналу. А хто не підписаний, підписуйтесь. Маємо таке чергове замовлення з дуба. Три ліжка таких і дві тумби. Ось там одна, там друга. Що саме цікаве, що ви бачите, що ці ліжка вони не пофарбовані в білий колір. Зазвичай нас клієнти замовляють ліжка навіть з дуба і просять, щоб ми фарбували їх білу фарбу. Білою емалю покривали. І мені часто коментарі пишуть, що чому ви дерево покриваєте, особливо це дуб, твердих порід дерева, покриваєте білою фарбою. Що ви закриваєте красоту дерева і що дерево має бути деревом. Я в чомусь з ними згідний, але коли клієнт нас замовляє біле, біле ліжко, то я не буду зараз спорити з клієнтом, що він не правий. Тобто я роблю роботу, бо слово клієнта закон. Але хочу потішити тих людей, які говорять, що красота дерева, то і дерево має бути деревом. Хочу потішити вас, що є все-таки ще люди, які заказують нас ось такі ліжка. І вони просто хочуть, щоб ми покрили їх екологічно чистим продуктом, масло, воском спеціальним для твердих порід дерева. І таким чином зберігаючи красоту дерева. Тому зацініть, хто любить таке, хто комусь це сподобається, комусь це не сподобається. Я впевнений 100%. От. Мені особисто подобається такий варіант. Це, звісно, ще залежно, де будуть стояти ці ліжка, який інтер'єр будинку. Це теж відіграє важливу роль. Ось. Але так як матеріал був теж не з самих кращих, то вийшло більш-менш теж непогано. Просто так як ми робили, то я знаю, який там матеріал був. На виході ще непоганий результат. Ось що скажу. Такі ліжка 2, це 90 на 2. Підліткових, дитячих, як то вже називається все діло. Ось. Не буду сильно багато розказувати про них. Я щось трошки записував шорти, в YouTube виставляв щось трохи. Просто інколи, коли робиш, забувається щось із відео зазняти, то ще щось. Ось. Такі дві моделі вийшли. Ну, непогані. Ось так. Виглядають вони. Ламелі під матрац ось такі. Їх вистачить, як то кажуть, гарантію даю. Ось. Така задня частина була. Ну, я сказав, простенькі ліжка. Просто помазані масловоском, пропітані. І видно дерево. Оце на 1,80 м на 2 ліжко. Ось таке теж просте. І такі тумби. Ось, бачите, дуб. Все гарно собі. Ось. Як я сказав, дерево має бути деревом. Ось вам дерево є дерево. Зараз я трошки ближче отак покажу. Отакі шухляди. Всередині також з дуба.
З автодотягом. Є трошки нюанси. По дубу були, то трохи там, але в загальному може бути. Також ця тумба. Ось. Висота шухлядки 50, ой, кажу 50, 15 сантиметрів отут, ну, глибина. Чи як правильно сказати вже. Запутався. Ну, отак, з автодотягом. Добре є. Працює. На рахунок ручок спорити не буду, чи вони підходять. Мені сказали таки поставити, я поставив. Все, це діло лише не моє. Ну, ось така робота. Підставка під ламелі посередині на 1,80 м. І її достатньо хватає. Ось ламелі, які, ну, ширина там сантиметрів 9, 10, 8. Як яка. По товщині 2 см. І все, їх хватає з головою. Це просто бюджетний варіант. Ось така робота. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Будемо далі щось показувати, свої роботи. Ну, якось так. Може, забагато я наговорив. Можна було б і коротше, але хто додивиться, той молодець. Ось. Оце ще таке ліжко є з вільхи під лак, 1,20 м на 1,90 м. Також сьогодні будуть забирати чи завтра. Та й така робота. Я рідко зустрічаю взагалі меблі, ну, особисто, ну, коротше, да, багато тексту. Всім дякую за увагу, всім пока.